Значить, виявився тут ще один такий косячок цікавий. Значить, зараз в цьому положенні ланцюг натягнутий, так? Ну, як струна, все, він не провисає, нічого йому не бракує, так? Але якщо ми зараз зробимо це положення, ланцюг буде вже висіти і провисати. Як це взагалі робиться? От є корзина, тут не долито, і зуби тут так само не долиті. Тобто тут зуби нормальні. Крутим, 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 крутим. Майже пів зуба нема. Як вам таке? Отут. О, тут вже зуби нормальні. Відповідно, воно йде ривками. Ривками, ривками, ривками. Тобто корзина, можна сказати, що сміття. Бракована. Десь тут от вона була недолита форму. Відповідно, тут бракувало металу. Ну і вони, в принципі, зуби нарізали. І от такий ефект. Тобто, ну, таке збирати просто не можна.